Это ар- ну, вот э, промежуток, э, который э, нас э, защищает от этой артерии Братиславской м, э, трасса полосы этой. Вот. Так что, ребята, давайте.
Що, щодо лісу, наприклад, да, вони зробили насип зараз для цієї автостоянки, те, те, що вони облаштували на двісті п'ятдесят. Там проходить в нас е, ручей, ми знаємо, всі, хто тут живе. Вода почала застаюватися. Зараз буде е, жарке літо, воно все буде там е, смердіти в, в цьому лі- лісі. Знищується ліс навіть так, коли зроблена е, автостоянка таким чином, насипом, і перекрити е, ходи для ручію нашого.
Там был дренаж, но он забился.
І дренаж от забитий, люди знають. І вся вода зараз гуляє по домам.
Стоит.
Перший і другий ліс стоїть весь у воді.
А когда дождь пойдет, она никуда не будет стекаться.
До того, що тут проїзд, проїзд.
Она будет набираться и набираться.
І вода ця вся буде в наших домах.
Короче, надо ликвидировать эпицентр из жилого района.
Я говорю, що е, проїзду нема нормального, не один транспорт тут нас не йде.
Все.
Не один.
Все.